Бути. Треба навички здобути, про здоров'я піклуватись, перш за все не лінувати і здружитися зі спортом. Воду крижану не пити і ніколи не палити. Овоч, щоб не шкодити мікробі, руки мий щоразу чисто. Не забудь щоденно їсти овочі і фрукти різні. Завжди, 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 завжди чисти зуби. Про батьків не забувай, їм здоров'я додавай. Щастя в радість їм неси, та здоровим будеш ти.
Що це з Юрою не те? Щось наш Юра не росте. Бо він такий тоненький, хворобливий, худенький, мов заморена корча, однолітникам до плеча. Та чи знаєте ви те, чому наш Юра не росте? Подивіться, він дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкіля ти біжиш, Юра, я тікаю з фізкультури.
Ось я в теніс добре граю, всіх майстрів перемагаю. Від моєї гри щораз у захопленні весь клас. Де ж він бачить загадкову теніс гру твою чудову? Клас не бачив, як я грав, я їм сам розповідав.
Під калиною у лузі сперечались троє друзів. От скажи мені, Сергійку, мовив перший парубійко, що зробити мусиш ти, щоб скоріше підрости. Босоніж ходить росою, швидше виростем з тобою. А іще ходить до школи. Підключається Микола. Від навчання брат сказав, ти такий дорослий став. Допоможе спорт хлоп'ятам поскоріше підростати, промовляв Петро лукаво, треба їсти тільки сало.
Пташка цвіркає в саду, годі спати, братику. Я хутенько з хати йду, я роблю зарядку. Раз, два, раз, два. М'язи наче тятива, бо робити звично. Вправи гімнастичні. Хочеш бути силачем, подружись із спортом, з ковзанами і м'ячем, стадіоном, кортом.
Чи давно колись в єдині, чи почув, чи бачив хтось, біля ставу на стежині влаштували жаби крос. Вчать великі і малі, жаби й жабенята, ледь торкаються землі лапи й лапенята. От пенька до пенька дострибати треба, хто пруткіше, піднялася курява до неба. Та найменше жабеня геть усіх переганя. Чи ви чули, чи ви чули, найпруткіших обганя. А на фініші суддя дожидається перших, і болільники сидять з подиву завмерши. Ще б пак, он як жабенятко краще. І на фінішну пряму пристрибало перше.
Переможно погляда, сходить на місточок і одержує медаль «Золотий листочок». От ставка до ставка дивовижні вісті, що мале жабеня.
Завжди змагання йдуть у нас, футбола грають клас на клас. А я сиджу в запасі. Рахунок проти нас росте. Чому, відомо всім про те, бо я сиджу в запасі. Нам не дається гра, хоч плач, гравці не слухається м'яч, бо я сиджу в запасі.
Силачі в нас є штангісти і боксери, волейболісти. Кожен ранок із квартири чути раз, два, три, чотири. Щоб спортсменами нам стати, зарядку треба полюбляти.
Если будешь взрослых уважать и поможешь дома бабушке и маме, никогда не будешь обижать, никогда не будешь ссориться с друзьями. И тогда наверняка вдруг запляшет облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. И зарядку нужно не забыть, не забыть водой холодной обтираться, и немножко можно пошалить, покричать, побегать и покувыркаться. И тогда наверняка вдруг запляшет облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. До свидания, нужно вам сказать. Расставание наступает, к сожалению. Ну а коль вы будете скучать, мы еще не раз покажем представление. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.